Виктор Михайлович, здравствуйте, дорогой. Очень рад вас видеть. Спасибо за приглашение.
А, ну это такая инсталляция китайская. После нас поедет Гуггенхайм в Нью-Йорк. Это вы сегодняшний интернете, а заканчивать он будет Дэвид Рубинштейн, это
Виктор Сергеевич, Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Дилеры не будет, он занято, не в хорошем состоянии. Кратко, он тоже говорит по.
Yet, an in-depth review provides more clarity. Ukraine has made significant progress. Historically, Naftogaz has been a heavy financial burden for the state. Tremendous internal transformation.
Every time I go to the central bank,
The newly created public procurement e-system has been recognized by a number of foreign investment. The overall reform progress, too.
Government to address some of those challenges or to appear to have the ability to give a very warm welcome to Ukraine's Prime Minister Volodymyr Groysman. Mr. Groysman, please take the stage.
Доброго дня, вельмишановні колеги, шановні друзі, друзі України. Ми побачили дуже швидко те, що було зроблено, і ті, які виклики перед нами стоять в цьому ролику. Але за цими проблемами є історія, історія нашої країни. Якщо говорити за останні 25 років, нам вдалося відбутися як незалежній державі. Але я думаю, що і за цей час у нас було дуже багато можливостей, які просто були втрачені. І сьогодні перед нами стоїть завдання відкрити потенціал незалежної, суверенної європейської країни. Країни, яка має абсолютно все для того, щоб стати успішною, щоб стати символом змін, реформ на пострадянському просторі. Бо коли ми подивимося на ті країни, які для нас сьогодні є прикладом, країни Польща, Словаччина, Чехія, Угорщина, ці країни не мали такої тісної взаємодії з нашим минулим, радянським минулим. І тому сьогодні Україна на пострадянському просторі є першою країною, яка намагається змінитись, беручи за приклад Ті країни, які досягли успіху, демократичні, розвинуті, де є повага до громадянина, де є демократичні цінності. І насправді, коли говорять про те, що можливо було би зміни робити швидше, я з цим згоден. Час проведення реформ завжди має критичне значення. Але треба подивитись і на те, з яких стартових позицій ми починаємо зміни. Ми візьмемо 25 років, і можливо сказати, що за 25 років Україна відбулася. Але давайте візьмемо відрізок в 10. Останніх 10 років у нас був шанс. І не один змінитись, трансформуватись, відбутись як сильна демократична країна. Натомість цей шанс був, на превеликий жаль, втрачений. Згадаємо 2005 рік, згадаємо 2010 рік, коли ми могли забезпечити зміни. Але натомість проблеми поглиблювались. І, на превеликий жаль, в 2014 році ми втратили найцінніше – життя кращих. Ми були піддані і до сьогоднішнього дня чинимо опір російській агресії. Тому що Україна як вільна країна і український народ прийняли рішення. Ми не хочемо жити в минулому, ми хочемо йти в майбутнє. І для цього нам потрібно зробити багато домашнього завдання, але базові позиції є дуже важкими. Я пам'ятаю перший уряд, який очолив Арсеній Яценюк у 2014 році. На єдиному казначейському рахунку держави, 45-мільйонної держави, було трошки більше 10 тисяч доларів. Ми мали на Сході танки. Ми мали безліч проблем і пограбовану і розграбовану країну. Звісно, потрібно було приймати швидкі і необхідні рішення для того, щоб ситуацію стабілізувати. Я вірю в те, що 16-й рік відбувається роком стабілізації, 17-й має стати роком розвитку. Певний прогрес в реформах відбувся. Ми сформували повне антикорупційне законодавство. Ми почали дерегуляцію. Ми почали зміну державної служби, оскільки я вважаю, що одна із самих головних проблем, яка є в країні, це інституційна слабкість. Слабкість влади ефективно вирішувати ті питання, які є на порядку денному. І тому певний прогрес відбувся. Ми провели, і я вважаю, достатньо успішну реформу з децентралізації влади. В 2014 році я прийшов для того у владу центральну, для того, щоб зробити цю реформу. І ця реформа відбувається.
Але насправді ми маємо сьогодні слабкий суд. Ми маємо сьогодні інші виклики, які потребують рішень. Я глибоко вірю у те, що наше майбутнє лежить в Європейському Союзі як сильного партнера Європи, як країни, яка сповідує демократичні цінності, яка має свободу слова, країну, яка має достатньо серйозно розвинутий рівень економіки і високі стандарти життя. Але порядок денний є дуже насиченим. І у нас є, окрім російських танків, ще декілька надзвичайно серйозних ворогів, небезпечних ворогів. Це популізм і корупція. І я би сказав, що популізм не менше зло, ніж російські танки і корупція. Оскільки те, що ми бачили, падіння рівня життя, корумпованість нашої системи управління державою, олігархізація і багато інших речей, вони були всі спричинені тим, що ніхто не думав, як ми будемо жити завтра. Короткі інтереси тієї чи іншої політичної групи, помножені на популізм, зробили нашу країну бідною. Тоді, коли ми подивимося, які ми маємо з вами ресурси, які ми маємо з вами можливості, і подивимося на те, як ми живемо сьогодні, ми бачимо, що є величезний дисбаланс. Це означає тільки єдине, щось в нашому домі не так. Тому уряд, який був сформований, який я очолюю 5 місяців, в четвертому місяці цього року одразу приступив до формування програми дій, яка базується на антикорупційних кроках. І ми не мали на увазі, що нам потрібно підвищити ціни на газ в 10 разів. Ми маємо запровадити чесні, відкриті ціни на ключовий енергоносій. Я приведу тільки приклад втрати або намагання втрати нашої незалежності. Коли ціни на газ були занижені, власний видобуток українського газу знищувався. Натомість ми укладали як країна від держави міжнародні контракти, які зобов'язали нас бути рабами Російської Федерації. Це той підхід, який знищує нашу державність. З 2010 по 2013 рік ми мали небачуване знищення із середини інституційної спроможності української влади. Всі ті, хто живе в Україні, він бачив, наскільки почала культивуватись корупція, наскільки все робилось для того, щоб суди були окуті несправедливістю. Все робилось для того, щоб ті, хто скоювали злочин, уникали відповідальності, натомість українське суспільство потерпало від несправедливості. Тому наше завдання сьогодні – провести ці зміни. Зміни, які дадуть можливості українським громадянам отримати справедливий суд. Зміни, які дадуть можливості провести необхідні реформи і забезпечити економічне зростання. Зміни, які дозволять забезпечити соціальну справедливість. І такі рішення є. Нам не потрібно видумувати велосипед. Нам потрібно тільки сумлінно і якісно робити свою роботу. І наш уряд до цієї роботи готовий. Дякую за вашу увагу.